Так, друзі, всім доброго вечора. Вас вітає мій Равлик. Ну що ж, ми вже управились. Равлик покормили. Полив практично вже також полив. Прийняли душ і, думаю, вийду до вас трошки в ефір. Дивіться, що у нас було цієї ночі. Кормили ми вчора равлика, було все добре, полив пройшов, все супер, все хорошо. А десь вночі, <clears throat> як ви бачите, вимило, як ось водою повимивало ось нас такий участок, вирвало нас ось на клапані ось цю шлангу. Кріплення це самі лучші італійські, як ми брали, в принципі, ну, в принципі, з найкращих. У нас ще такого за 3 роки не було. Ну, чомусь вирвало, можливо, погано запхнули. Коротше, ніхто не знає. То таке буває. Так що обов'язково треба провірати полив кожного дня. І буде равлик гарно политий, буде гарно їсти і буде гарно рости. От так. Тона корму нашого вже закінчилася. Сьогодні ми вигодували вже весь. Равлик ми почали годувати вже кожного дня. Ми десь днів 4-5 його підгодовували через день. Там ну, по чуть-чуть я вам показував. А зараз кормимо по гарній жмені і кожного дня. Йде нас поки на цю всю територію десь 8-9 мішків. Ну, в принципі, поки нормально. Далі буде більше йти. Ну, поки так. Цей кусочок, де ми виселяли 22 червня. Ви бачите, тут вже в нас ліс. Вже перко практично не видно. Бур'ян вже забив перко, як би так сказати, <coughs> не видно. Були дощі гарні, поливи, і воно ось так росте. Ми його вже збивали, його чим тільки не збивали, а воно все одно росте. Але я думаю, 22 червня ми виселяли. Сьогодні у нас 12 липня. Це вже місяць, як ми їх сюди виселили. Думаю, на з понеділка, можливо, ну, десь на тій неділі будемо виставляти щити ось тут. Як ви бачите, ще немає ні одного щита. Будемо виставляти щити. Будемо трошки глушити якраз щитами цей бур'ян. І будемо так само прикормлювати вже починати тут равлика, так як вже місяць пройшов. В принципі, йому вже перку достатньо, можна вже пробувати підкормлювати кормом. Ось так.
Корм, як я кажу, у нас вже закінчився. Ми заказали 2 тони. Газель доремонтуємо, бо трошки взялися її підремонтувати. І поїдемо, привеземо наших цих 2 тони, можливо, завтра. Ну, неможливо, а завтра точно треба буде їхати. Бо треба кормити далі равлика. Ось так. <clears throat> Багато ж питають люди ще, коли ми годуємо равлика. Годуємо равлика ми до поливу. Починаємо ми там годувати приблизно в 4 години, пів п'ятого. Годуємо ми втрьох. Блін, комарі кусають. Годуємо ми втрьох десь 2,5-3 години. Це без цього кусочка. Цей кусочок додається, я думаю, це ще буде на півгодини добрих. Десь приблизно, я ж кажу, 3 години кормиться втрьох. Ось так. Чи змиває корм з щитів? Ну, дивіться, ось ми покормили. Ви бачите, пройшов полив 10 хвилин. Ну, щоб сказати, його змило. Ну, да, розмочило, можливо, по всьому щиті його розбризкало, як так сказати. Ну, можливо, щось і змило трошки. А так, в принципі, нормально. Так воно гарно зволожено, і равлик його, як ви бачите, вже ми покормили, в принципі, десь час назад. Полив пройшов 10 хвилин, і равлики починають вилазити. Вже дивіться, які гарні у нас равлики. Це равлики в нас 22 травня ми виселяли. Ось такий равлик. Я думаю, його пізніше його буде більше набагато. Ну, це поки перші. Ось так, друзі. <coughs> Так, а давайте глянемо, які у нас тут равлики. Якщо ми їх тут знайдемо, звісно. Так, знайдемо. Ось дивіться. Це у нас равлик 12 червня виселили. Так вони харчуються листочком терку. Ось така красота. У нас буде добре. Дорвем доріжки якраз за вихідні. Десь в понеділок, я думаю, ми дорвем доріжки. Можна буде спокійно виставляти щити.
Ну і, друзі, вже равлик починає підростати. І починається та сама ситуація, та як минулий рік. Равлик починає лізти на сітку. Так, бачите, ще не масово він лізе, але вже починає. Ще ми по ранках якби не проходимо, але я бачу, що якийсь ще тиждень і треба буде кожен ранок проходити, знімати равлика, бо він вже починає лізти. Так як він тут буде цілий день на сітці пектися, то з нього буде шкварка. Ось так. Тому не забуваємо кожного ранку знімати равлик. Хто хоче гарний урожай, то треба не лінуватися. І вже трошки, трошки гарно вже лізе. Ось такі у нас равлики. О, дивіться, все, який гарний. Красавчик вообще. Щоб вже всі були такі. Так. Ще поки далеко не лізуть, але до клапанів, як ви бачите, долазять і сидять. Так, ну що, равлика я бачу, лізе більше і більше. Буде все хорошо. Ну, в принципі, друзі, так ми проводимо кожен день. Годуємо равлика, щось мудруємо, щось придумуємо. Коротше, так розвиваємось. Так що з вас обов'язково лайк. Підписуйтесь, коментуйте. А ми будемо для вас знімати надалі відео. Всім гарного вечора, всім пока.